Першого порядку денному парламентаріїв, як і домовлялися народні обранці у вівторок. Засідання відкриває Андрій Парубій, слухає пропозиції депутатів щодо робочого дня і оголошує перерву. Ймовірно, щоб відкласти голосування, бо у залі немає голови парламенту. Однак депутати з рішенням по Кривбасу визначилися.
На жаль, цей склад Центральної виборчої комісії не забезпечив прозорість результату, не забезпечив те, щоб у ці вибори люди повірили. Вони не стали арбітрами, тому якнайшвидше треба міняти цей склад Центральної виборчої комісії, проводити нові вибори в Кривому Розі. Але тут є дуже тонка грань, як для мене, як для депутата, що Верховна Рада не повинна втручатися в місцеве самоврядування.
Перерву закінчено. У залі засідань з'являється і спікер, і члени уряду на чолі з прем'єр-міністром. Напроти них у гостьовій ложі другий день поспіль активісти Кривбасу. Нагадують плакатами, що результати волевиявлення в обласному центрі вважають сфальшованими. Володимир Гройсман оголошує голосування щодо перевиборів.
239, закон ухвалено.
Своєї мети громада Кривого Рогу і «Самопоміч» досягли. Однак депутати нагадують, якою ціною Єгор Соболєв у вівторок провів до стін парламенту активістів. Влаштував бійку з охороною, погрожував гранатою. Тож депутати вимагають вибачень.
І просив би пана Єгора Соболєва уже тепер після позитивного голосування вибачитися під працівниками Верховної Ради за безпідставні і неприйнятні слова щодо охорони. Це прості люди, які получають набагато меншу зарплату і роблять свою роботу.
Це не місце, де потрібно погрожувати один одному, руки розпростягати для фізичних вправ. Я не приємлю будь-якого тиску і вважаю його є неприйнятним. І я би хотів, щоб ми з вами використовували всі можливості нормального конструктивного діалогу.
Вибачення від Соболєва прозвучали не відразу. Колег депутата це